Вітаю, друзі! Відповідаю на ваші питання. Нещодавно ви писали мені з таким питанням, чи можуть українці, які знаходяться в Європі і в інших країнах, які теж входять в Євросоюз, виїжджати до України, якщо вони мають колективний захист або мають захист цих країн. А відповідно до директиви захисту і того, що єврокомісар недавно надав коментар, українці мають право виїжджати, але на короткий срок до України, не порушуючи певні дні. В кожній країні воно може по-різному бути. В деяких країнах воно залежить 30-90 днів. І є деякі пункти, до яких треба віднестися з увагою. Перше, це якщо ви перевищите термін, то що я сказав, і межі вашого терміну перевищують 30-90 днів на рік, то з цим можуть бути ваші проблеми. Також вам треба повідомити причини виїзду, тобто на що ви їдете до України, з яких причин. Тобто ви маєте це все обґрунтувати. І, мабуть, одне з головних, багато країн зараз просять, щоб ви звертались до імміграційної служби цієї країни, де ви знаходитесь, щоб ви її попередили, що ви заздалегідь їдете в Україну. І це є обов'язковим пунктом, щоб не втратити свій захист, який ви отримали в цих країнах. Це сьогодні є основне. Звісно, треба мати документи, які підтверджують, що ви маєте цей статус, паспорт і загранпаспорт або інші документи, які підтверджують сьогодні особу. Це із головного, що потрібно для того, щоб спокійно перетинати кордон і повертатись назад в ту країну, де ви сьогодні маєте захист.